Під двохповерховий будинок треба арматуру в'язати в землю чи достатньо в цоколі? Якщо бути суперправильним чуваком, то треба казати так: це питання до тих, хто рахує навантаження, архітектори, конструктори і таке інше. Але я ж то знаю, 95% самостройщиків і моїх клієнтів, вони наймають виконроба, будівельника або інженера без проєкту, щоб він збудував на око. Так, на око. Це ж правда, будемо відверті. То якщо у вас фундамент згідно тих, яких в сусіда, це найпростіший спосіб подивитись. Це на хлопський розум, трохи непрофесійно воно звучить, але це реалії. То армується фундамент, нижній шар 7 см від дна траншеї чи фундаменту, і верхній шар армується 5 см від верху. Це основні зони, де воно армується. І краще вертикально ще ці лучі зв'язати кроком 40 см шістерочку арматури або восьмерочкою. Це на хлопський розум.